Та я ж звикла все життя працювати в театрі. Я настільки звикла до цих поглядів, їх для мене взагалі не існує.
Я так став, що я бачу тільки рибу, ну нічого більш не бачу. Я дивлюсь на свою рибу, і я розумію, що мені дуже подобається моє філе, тому що воно гарне, воно гарно вироблено, але я перший раз працював з цими кісточками, і я розумію отут, отут потилицею, що біля мене <laughs> стоїть як, ну, це Ектор. Доброго дня.
Доброго дня. Cuando estaba sacando los huesos, despedazó el pescado.
Дмитре, ви філеювали рибу раніше?
Так, так.
Muy bien fileteado.
Ви працювали з маленькими чи великими кісточками?
Yo no necesito ver más.
Е, більш, з більшими кісточками працював.
Su pescado es
Так ось у чому справа. А чи ви бачили, що один з учасників саме через проблеми з філе поїхав додому?
Так, так, я чув, я чув. І, і я думаю, зараз дві людини поїдуть додому за десять хвилин, тому що, ну, вони барани. Е, в голові я вже їду додому, поїзд Київ-Дніпро відправляється вже, вже самий час. І він мені каже.
muy Yo no necesito ver más.
Вам це не загрожує. Ваше філе чудове.
На балкон.
Дякую. Я чую для себе це на балкон. В мене такий білий шум. Навіщо я стрибав? Ну, там, більш ста кілограмів. Думаю, щас там той пол провалиться піді мною. У вас так гарно тут.
Так, так.
Для мене була дуже велика е, честь, для мене була внутрішня перемога, що я перший піднявся, хто піднявся на балкон з конкурсу. Ми це зробили. Дмитро Дмитрович, ми це зробили.
Владе, презентуйте свою страву.
Сьогодні я приготував хачапурі по-аджарськи. В міні-хачапурі мої, типу а-ля конфети, я поклав на, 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 наоборот більше творогу, а менше сулугуні, чисто для смаку, для соленості такої, ну, невеличкої, щоб теж смаки якось, ну, в ротику було приємно, коротше, щоб так було.
Uh-huh.
Подивимось, що ви приготували.
La masa está bien preparada.
Ідея просто фантастична. Тісто ідеально пропечене.
La idea está formidable.
А начинка – це неймовірно смачно і дуже креативно.
Está bien preparada.
Mm.
У цьому випробуванні ви віднайшли секрет успіху.
Um, de...
Якщо будете продовжувати в такому ж дусі, на вас чекатиме яскраве майбутнє.
Дуже смачно. Дякую.
Дякую. Я дуже задоволений, коли такі коментарі. Я від себе сам просто кайфую, реально. Дуже, дуже сильні слова, дуже я їх запам'ятав. Я, я для цього і прийшов на цей проект, щоб, ну, вибитись в люди, як ото кажуть.
Todo se entendía.
Владе, це ви.
Un trabajo espectacular.
Чудова робота.
Se lo bate.
Це мій перший шеф-ніж був. Це мій, мій перший шеф-ніж, і я його поцілував так, щоб це запам'ятовуючи цей, знаєте. Знаєте, як футболіст. Ти великий фу-, ти футболіст, да, там тільки починаючий, там, виступаєш вже не в дублі, а іменно вже в вищій лізі. Да? І ти забиваєш гол за свою команду, і ти там цілуєш там м'яч, або там кидаєш там в трибуни там футболку. Ну, щось, щось таке іменно, щоб згадати було. Це для мене якась така невеличка історія, я буду дивитися і, і, і згадувати це, ну, мабуть, все життя.
Ні, ну він молодець. Ну, типу, для його рівня, там, з яким він спочатку там прийшов, тобто, да, то він молодець, дійсно. І він заслужив, чесно. Я рада за нього. Тобто немає такого. Якби там хтось інший, я б ще хе- похейтила, але він молодець.
Mm. El
Чилі та смородина – це класно. Плюс бал.
І для мене це взагалі дуже-дуже-дуже. Я м, рада цьому.
Сирники. М. Надзвичайно класні сирники. Вони ніжні досі. Горіхи класно працюють, вони дійсно карамелізовані.
Дякую. І я щаслива. <laughs> І я стояла щаслива просто. Боже, людина знає, людині так легко зробити жінку щасливою, ти розумієш? Ну, тобто, все, похвалити її за їжу, ну, тобто, це так в кожній сім'ї має бути, не тільки на мастер-шефі.
Це тарталетка з начинкою солодкою та солоною. Я використовував баклажан, гарбуз, солодкий перець та
Ананас.
Ананас. Так. <laughs>
Різниця тільки в начинках.
Так, тільки в начинки.
Тісто напрочуд гарне. Баклажан досить яскравий і дивно, ледь-ледь дивно відтіняє солодость. А це прям дуже смачно. Солона, круто. Я хотів вас трохи полаяти, що у вас однакове тісто і дуже схожі страви, але відверто, завдяки начинці, настільки різні враження від страви, що оцю солону, можливо, б я б забрав би собі як ідея. Класно.
Дякую.
Молодець.
Мене вразив психолог, молодець. Він зробив також дві однакові страви, але вони були дуже нестандартні, типу було дуже прикольно.
О, я дуже переживала, поки цей фондан стоїть, щоб він не всотав в себе цей соус, щоб він там в мене не загус, щоб там не дійшов цей фондан.
О, є, є.
Тече?
Sale.
Так, витікає.
Він потік, і він прям потік так, дай боже, як мав.
Cuando la parte de chocolate.
Дуже ніжний фондан, і мені подобається, як його доповнює обліпиховий соус.
Дякую.
Дякую.
І, ну, прям молодець, все. Ну, і я стою зі своєю полусферкою.
Діма, що це за пляцочок?